Я коли прийшов, виходить, я запитую, там, чи є вже якась там стратегія, там, які в нас плани, там, і таке інше. Я пам'ятаю, він мені зашерив файлік, в ньому було, значить, посилання на чотири виставки, на які ми хотіли поїхати, і на цьому, в принципі, там вся стратегія, весь план і закінчувався.
Вся стратегія.
І ми почали обговорювати, окей, у нас перша виставка буквально через декілька місяців, тобто я там в січні там почав уже долучатися, бо мені треба було ще попередні справи позакінчувати. І я почав вже активно долучатися, і виставка була там на початку квітня. І на той час, ну, взагалі нічого не було там з точки зору якоїсь комунікаційних матеріалів там про продукт, та навіть просто там якісь характеристики продукту, це треба було ще походити і позбирати з інженерів. І ми тоді там зрозуміли, окей, нам треба сайт, нам треба ролик, нам треба якісь там ще, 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 ще там якась перша реклама в цьому в буклеті про саму виставку, там, де перелічені всі учасники, ну, якісь такі, типу, базові дуже штуки, але просто, що не було нічого. І ми з ним просто ходили на обід і багато спілкувалися. Типу, я з нього випитую, як він бачить ринок, конкурентів, що йому подобається. От просто там, які продукти ти любиш, на що ти звертаєш увагу, там такі якісь речі. І тоді ми там, умовно, у нас був підхід, коли е, працювала е, студія, яка малювала там перші версії застосунку нашого, і він їх попросив намалювати лендінг перший. І я тоді прийшов разом з ним до них, ми там познайомилися, і вони показували, там ще навіть текстів не було, типу, а просто якісь там логічні блоки, назвемо це так. Я на це подивився і кажу йому, що ну, це якась дуже така, я як бачу по-іншому, типу, це те, що зроблено, це там нічим не відрізняється до умовно там будь-якого продукту на кікстартері. Ну, там, замінити рендер продукту і те саме буде. Немає характера якогось. І тоді там я познайомив його, я кажу, що от є цей чувак, арт-директор, давай спробуємо його залучити, бо він мислить доволі цікаво і може передати візуально характер, як треба. Ми його забрали до себе, ми почали працювати, і коли ми почали видавати там першу версію сайта, перший ролик, він такий, ну, питань нема, працюємо, ну, в тому плані, що я, я зрозумів, що з'явився дуже високий якийсь рівень довіри.